Вітаю! Сьогодні я хочу ще раз розказати про додавання і віднімання складених іменованих чисел. Чому складені, не складні? Тому що, наприклад, тут у нас міри довжини складаються, подивіться, із тонн і центнерів, так, тонни, центнери. Тут у нас кілометри і метри, так, тонни, кілограми, метри, міліметри. Тобто це довжина, але вона складається з більш крупних і дрібніших е, одиниць вимірювання. Тому вони складені. Як ми з вами будемо додавати або віднімати ось такого плану приклади, коли е, є різні одиниці? Ми з вами поступаємо дуже-дуже просто. В стовпчик записуємо е, одиниці вимірювання під одиницями вимірювання. Наприклад, перший у нас вісім тонн, чотири центнери, відняти тонни під тоннами, так, і п'ять центнерів. Давайте дивитись. чотири мінус п'ять відняти ми не можемо. Тому ми забираємо звідси одну тонну. Тонна – це скільки центнерів? Це десять. Тому виходить чотирнадцять мінус п'ять – дев'ять. вісім крапкою – це сім мінус шість, одна тонна дев'ять центнерів. Далі сім кілометрів, вісімдесят п'ять метрів. Що ми робимо? Ми додаємо вісім кілометрів, триста, десятки під десятками сорок, одиниці під одиницями п'ять метрів. Метри, кілометри. п'ять і п'ять – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо. три пишемо один, пам'ятаємо, чотири, п'ятнадцять. п'ятнадцять кілометрів, чотириста тридцять метрів. Е, третій приклад в стовпчик. чотири кілометри, тридцять чотири метри, відняти два кілометри, триста сорок п'ять метрів. Метри, кілометри. тридцять чотири мінус триста сорок п'ять не вийде відняти, тому забираємо кілометр, розсипаємо, це у нас буде тисяча тридцять чотири метри.
Тепер від тисячі три розсипаємо десять, чотирнадцять мінус п'ять – дев'ять, два мінус чотири не можемо, забираємо десять, забираємо десять. Так? Е, виходить у нас дванадцять, так? Е, дванадцять мінус чотири буде вісім. десять з крапкою, дев'ять мінус три – шість. Тут нуль. І три мінус два буде один. один кілометр шістсот вісімдесят дев'ять метрів. Далі вісім е, кілограмів, двісті п'ять грамів, додати дев'ять кілограмів, чотириста тридцять п'ять грамів. Грами, кілограми, нуль, один, чотири, шість, сімнадцять. Дуже легко, так? Далі почну вже тут одразу. шість метрів п'ятдесят шість міліметрів відняти чотири метри двісті тридцять чотири міліметри. В метрі сто сантиметрів або тисяча міліметрів. Так, забираємо тисячу, тисяча, бо п'ятдесят шість мінус двісті тридцять чотири неможливо відняти. шість мінус чотири – два, п'ять мінус три – два. Забираємо десять мінус два – вісім, нуль. шість крапкою п'ять мінус чотири – один. Метр вісімсот двадцять два міліметри. І останній у нас вісімнадцять тонн триста сорок кілограмів додати двадцять сім тонн чотириста п'ятдесят кілограмів. Кілограми, тонни нуль, чотири плюс п'ять – дев'ять, сім. Так, вісім, п'ять пишемо, один пам'ятаємо, чотири, сорок п'ять тонн, сімсот дев'яносто кілограмів. Тобто ми з вами при таких складених іменованих величинах не забуваємо однотипні одиниці одне з одним додавати, віднімати. І якщо треба, переносити зайві або забирати, якщо недостатньо у нас із наступного більшого розряду.